За підтримки магазину «Мегамаркет».
Найбільший страх дитинства срібного призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва – вода і басейн.
Я боялся панически воду, вот, и проклинал каждый день, который я приходил в бассейн.
Але він поборов фобію і досяг високих вершин завдяки собі, роботі тренера та підтримці близьких людей, зокрема дружини Іни, за що і дякує досі.
Но у меня муж балует разными сюрпризами.
Як складаються стосунки Дениса із сином Іни від попереднього шлюбу? Чому шампанське – знаковий напій у житті пари? І що дарують одне одному на річниці та дні народження? Ексклюзивні подробиці життя зіркової родини дивіться вже цієї неділі о 9:10 на П'ятому каналі.
До зустрічі!
Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.